Розпочатий ще в березні наступ на Яценюка та уряд сьогодні дійшов нового скандального сплеску. Позафракційні депутати, члени партії «Свобода», блокували трибуну парламенту. Вони вимагали створити тимчасову слідчу комісію, скорочено ТСК, щоб розслідувати ймовірні злочини уряду. Як кажуть свободівці, до них незаплановано доєднались інші депутати з різних політичних сил.
Ми, як група «Свободи», безперечно, ми блокували трибуну, тому що ми прийшли вчора на погоджувальну раду. На погоджувальній раді ми офіційно вимагали, щоб це було поставлено першим питанням. Наші вимоги не були почуті, були проігноровані повністю. Тому ми сьогодні вийшли і заблокували трибуну, щоб воно було поставлено першим питанням. Хто до нас долучився, я вдячний цим депутатам з різних фракцій, позафракційні, тому що вони показали свою громадянську позицію.
Вимоги проігнорували вчора, а сьогодні зрання під парламентом надрукували з десяток новеньких палаток із написом ТСК. В палатках збирають підписи народу за перевірку Яценюка на предмет злодіянь. А на трибуні тим часом до наступу на прем'єр-міністра доєднались декілька позафракційних депутатів: член блоку Порошенка Сергій Каплін та Ігор Луценко з «Батьківщини». Підтримку з місця висловлював і опозиційний блок. Представники ж коаліції не погодились із витівкою свободівців. Проте не всі. Депутат з Народного фронту каже, що «Батьківщина» все ж таки відкололася.
Фракции «Народный фронт» и «Блок Порошенко», а также фракция «Самопомощь» и блок Олега Ляшко четко заявили о том, что они не собираются поддерживать подобного рода инициативы, поддерживаемые, как нам кажется, одной из фракций коалиции, которая называется «Блок Юлии Тимошенко».
Юлія Тимошенко запевняє, що не має стосунку до ідеї блокування трибуни. Проте її політична сила підтримує право депутатів створити слідчу комісію, бо воно святе.
Ви можете подивитися, хто блокував трибуну. Блокували молоді депутати, єврооптимісти, позафракційні. Єдине, що «Батьківщина» просто стоїть на позиціях справедливості і законності. І якщо у когось є бажання створювати тимчасові слідчі комісії, це їх святе право і треба ставити на голосування.
У вимозі створення комісії, помпезному мітингу та блокуванні роботи парламенту Народний фронт вбачає розхитування ситуації всередині країни, ймовірно, на замовлення агресора.
Путин включил внутреннюю пятую колонну негодяев, которые расшатывают ситуацию внутри, которые стравливают между собой президента, премьера, спикера Верховной Рады, настраивают украинцев по старой украинской привычке друг против друга. Пример этого – это попытка создания некими фриками типа господина Каплина и рядом примкнувшим в лице с обанкротившейся партии «Свобода» некой временной следственной комиссии по расследованию действий кабинета министра Яценюка. Только не приведено ни одного факта, где лично премьер-министр или лично министр где-либо нарушили закон. Все их аргументы сводятся к известному одесскому базарному аргументу. У Рабиновича дочь проститутка, так у него же нет дочери, у него два сына. Это он пускай теперь перед всем привозом оправдывается.
В якості рішення було запропоновано розглянути звинувачення в корупції в профільних комітетах, а не у спеціальній слідчій комісії, зокрема в антикорупційному та комітеті з правової політики.
В кожному з них присутні представники всіх політичних сил парламенту, тож висновок має бути об'єктивним та правомірним. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман зібрав голів фракцій та всіх бажаючих до себе в кабінет, аби обговорити пропозицію. Через годину вони повернулись, і спікер оголосив вердикт.
Прийнято рішення, відповідно до попереднього мого доручення, завтра о 15 годині тут, в приміщенні парламенту, відбудеться засідання декількох комітетів профільних, які повністю розглянуть всі питання. Запрошені вже попередньо навіть фігуранти, я би так сказав, які можуть дати пояснення. За результатами цього засідання будуть внесені пропозиції українському парламенту визначитись щодо створення ТСК, щодо інших, можливо, дій, щодо визначення технічного завдання для ТСК, щодо термінів розгляду, щодо питань дослідження і всього іншого. Тоді це буде професійно, це буде чесно по відношенню до людей і, саме головне, буде результат.
Валерія Сергієва, Євген Пунчак, телеканал «Еспресо».